Привіт, я твій тато. Думаю, що ти хлопчик.
Привіт, я твоя мама. Я думаю, що ти хлопчик.
Привіт, я твоя сестричка. Я думаю, що ти хлопчик.
Привіт, я твоя сестричка. Думаю, що ти хлопчик.
Сашка, привіт. Я твій дід. Думаю, що таки буде хлопчик.
Привіт, малеча. Я твоя бабуся. Мене звати Віта. Я вибираю дівчинку, бо дуже багато пацанів чомусь тут.
Привіт, ти друг. Ти тіка.
Покажи.
Привіт, я твій друг. Я думаю, що ти хлопчик. Привіт, я твій друг. Я думаю, що ти хлопчик.
Привіт! Ми твої друзі!
І думаємо, що ти хлопчик. Я за хлопчика.
Ні, дівчинка, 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 дівчинка.
Але любити будемо все одно.
П'ять, чотири, три, два, один.
Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do.
Yeah.
Now you're in New York.
Uh-huh.
These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you.
Come on.
Let's hear.